Нещодавно міський голова Василь Андрієшин разом із керівником відділу оборонної роботи Романом Гудзем та волонтером Василем Шведом вирушили на схід до наших захисників. Їхній маршрут пролягав через Запорізький та Донецький напрямки – місця, де щодня вирішується доля нашої країни. Везли те, що справді потрібне захисникам. За кошти бюджету громади закупили 10 дронів, квадрокоптер, комплектуючи до нього РЕБ та зарядну станцію. Усе це за конкретними запитами військових.
Це чергова поїздка представників нашої громади на схід. Ми побували на таких напрямках, як Гуляйполе, Курахівський напрямок, Покровський напрямок, в таких містах, як Краматорськ, Слов'янськ. Ми зустрічалися всюди з нашими хлопцями, тобто представниками нашої громади. Звичайно, і не тільки. Ми привезли багато чого їм. Якщо так загалом взяти на суму майже 1,2 мільйони, це і дрони, це і реби, зарядні станції і всякі інші речі, які їм потрібно для того, щоб бити нашого спільного ворога.
Перша зупинка – зустріч із військовими. У їхні надійні руки передаються новенькі залізні пташечки, дрони «Мавіки». Як самі хлопці кажуть, це їхні очі в небі, що пильно стежать за ворогом, допомагаючи зберегти життя нашим захисникам. Кожен такий пристрій – це ще один шанс випередити небезпеку, ще одна можливість повернутися живими. Навзаєм у подарунок отримали прапор, вкритий написами від воїнів. Це не просто символ, а справжній оберіг, який супроводжував у дорозі. Так хотілося наговоритися, залишитися ще хоч на хвилину довше, але час не чекає. Щирі обійми і знову в дорозі.
От бачите, що
Разом із технікою передавали і частинку дому, різні смаколики, які з любов'ю приготували невтомні волонтери благодійної організації «Ковчег добрих сердець». Бо навіть на фронті хлопці мають відчувати, вдома на них чекають та люблять. Наступного дня побували в гостях у нашого земляка, бурштинця Петра Торконяка, який служить у 3-й бригаді оперативного реагування Національної гвардії «Спартан». Тут просто неймовірні люди. Зрештою, як і всюди, але саме тут вміють по-особливому чаклувати над технікою, навчилися її вдосконалювати задля ефективнішої роботи та кращого захисту лінії фронту з неба. А ще, як розповідають, на сьогодні є брак відповідних кадрів.
Ми тримаємо свій напрямок, вони не пройшли ніде, тобто за 2 місяці хлопці. За рахунок реально тільки FPV пілотів. Ну, мавіки, які бомбери, піхота в нас ту роботу не робить, яку робить.
Ця тема. Це класно, це ми, ну, давайте так назвемо, це піхота нового покоління. І треба робити от направлення, яке повинно бути, що кожен військовий повинен цим володіти. І якщо у нього буде в рюкзакі два дрона, і він не буде в контакт вступати з орками, полетить і гопне його, ну це тільки в плюс. Є таке враження, що пілоти це не воїни. Вони десь сидять в крутих містах, управляють там все. Петя он ходив за боєприпасами і по ним скид отработав, він пілотом йшли.
Да.
І дуже повезло, що повезло так.
Привезли БК, а по нього треба було вийти 2 кілометри.
От. Петю покоцало. І це добре, що так от сталося, що так по-легкому обійшлося. А це все висить, все гуде там просто. Перше, що проблема набрати людей, дуже велика проблема. От мене попалося, хлопці, які є програмісти, трьох я вихватив так от. Взяв і вихватив. І я вам скажу, що це прогрес страшний.
Знаєте, як от навіс розказував? Каже, йду, йду, дивлюсь, нові люди. Програмісти є? І один ні, кажу, є.
Сюди.
Місяць виривав. Ну, вирвав. <laughs>
Це підрозділ, який наша громада підтримує не вперше. На початку року уже допомогли із придбанням наземної станції керування дронами та ремонтом авто. Захисники кажуть, що зараз триває війна технологій і війна розуму. Дрони – це їхні очі, можливість бачити ворога та діяти на випередження. Саме тому підтримку потрібно продовжувати.
І хочу сказати, що якщо ми сьогодні направляємо на допомогу, от за перший квартал 6 мільйонів ми направили, так? То в наступні місяці, я думаю, я буду просити депутатський корпус, щоб все-таки збільшити допомогу.
Протягом поїздки зустрічалися із іншими бригадами, де служать хлопці з нашої громади. Передали все, що просили – дрони, РЕБ, технічне оснащення. Ця поїздка вкотре довела – підтримка наших воїнів – це не просто допомога, а наш спільний обов'язок. Кожен переданий дрон, кожен комплект запчастин, смачна страва чи тепла та щира розмова – це ще один крок до якнайшвидшої перемоги.
Суть нашої поїздки полягає не тільки в тому, щоб передати нашим військовим дрони, інші речі, але і в тому, щоб поговорити з хлопцями окремо. Це психологічно дуже важливо, щоб вони відчули цю підтримку.
І на сам кінець у цій поїздці була також ще одна особлива людина – Олена Кравчишин, яка залишилась за кадром, бо намагалася для вас усе зафільмувати. У круговерті різних подій ми день за днем розповідаємо та творимо нашу історію.